Іду по саду, типа, і собираю огірки. Ну, нічого такого, типа, штатив є, типа, поняв? Поставить там, сям, там проходочка, там проходочка, там ідеш з корзинкою. Ну, бля, Ліо, якщо його, типа, я просто мене весь час зупиняє те, що його треба буде монтувати, <laughs> поняв? Я така думаю, «Пф, та я лучше ніфіга не сниму, чим буду монтувати». <laughs> Понимаєш?
А ну потикай мені палкою.
Не хочу, це мій меч, я не хочу його пачкати.
Та викинеш нового.
Ну не буду, це моя. Не хочу, сам тикай, найди другу палку і тикай.
Це ж, короче, яка повинна бути корова, щоб
Ось зараз я тобі палку виламаю.
такі последствия оставить.
Не виламається, вона ж суха, не хоче ламатися. Не виламається, короче, все, будеш без палки. О, я придумала, зараз я друге тобі виламаю. Ось таке. А, ой, ящерка, привіт! Таке теж не виламається. Щас я тобі.